Денис Городничий, псевдомер, тимчасово виконувач обов'язків командира батареї перехоплювачів дронів зенітно-ракетного артилерійського дивізіону і старший сержант доєднується до нашого етеру. Мої вітання, дякую, що зголосилися.
Доброго дня, мої вітання.
Ну, почнімо, окрім оперативної ситуації, почнімо з корисного. Просто зараз на екрані з'явився код QR. Наша аудиторія, певно, знає, що це привід для того, аби підтримати військо своїм донатом. Я переконаний, що ви краще за мене змотивуєте і розкажете, на що збираємо цього разу.
Так, ну збираємо насамперед для кастомізації нашого наявного озброєння, тобто FPV-дронів. Тому що останній час стає дуже важко нам здійснювати полювання за розвідкрилами, тому що під час, так сказати, заходу розвідкрил і наші засоби подавлення радіоелектронні, і працюють засоби подавлення ворога, тому перебувати в повітрі досить важко. Тому наш підрозділ переоснащує на наявні наші літальні засоби для більш ефективної роботи. Ну, також другорядні чинники, на які ми збираємо, це стандартно, це засоби автономного живлення, це кафлошки, генератори, старлінки, тому що мій підрозділ виконує завдання в першому ешелоні оборони, і для ворога ми досить пріоритетна ціль. Тому також це озброєння тут попадає під артилерійські обстріли і перестає працювати.
Ну, фактично, це дрони і супутні до них, скажімо, супутні устаткування, супутні елементи. Друзі, давайте...
Так, додаткове обладнання до наявного озброєння.
Угу. Ну, тут, я думаю, доречно звернутися, я теж звернуся зі свого боку до аудиторії. Давайте підтримаємо цей збір, тому що, слухайте, ну, по-перше, я думаю, що мотивація очевидна, ну, бо підтримка війська – це підтримка нас самих, але є додаткові такі мотивації, знаєте, сьогодні там п'ятниця, наприклад, і хтось замість того, щоб зайвий келих чогось чи там філіжанку чогось випити, мені видається, зміг би підтримати військо, це буде правильне рішення. І не встидайтеся, немає малих донатів, хто скільки зможе, наскільки для вас ця сума є підйомною, будь ласка, все просто. На екрані код QR, берете телефон, вмикаєте камеру, наводите і далі там просто елементарна інструкція для того, аби підтримати конкретно цей збір. Поки наша аудиторія донатить, я би хотів вас теж розпитати безпосередньо про вашу діяльність. Та, от ви говорите про те, що фактично ви, побратими, перебуваєте, точніше, є першим ешелоном протиповітряної оборони. Що це означає в практиці?
Ну, в практиці це обозначає, оборона взагалі строїться ешелонно. Тобто у нас позиції виконують завдання і в першому ешелоні, саме там, де відбувається боєзіткнення. Другий ешелон, тобто одним ешелоном не можна стримати ворога. Тобто в першому ешелоні наша основна задача – це не допустити, щоб противник своїми силами провів розвідку. Тому що якщо противник не проведе саме розвідку, він не буде застосовувати ударні крила. Також другорядна наша задача – це вже знищення самих ударних крил.
Ну, зараз поговоримо і про ті крила, які росіяни, це беремо в лапки, які росіяни надсилають на українські позиції. Але в цілому, якщо говорити про, ну, скажімо, про те, як працює ваш підрозділ, чи можна це десь там вивести за дужки і сказати, що дійсно специфіка вашої роботи, ті задачі, які перед вами ставляться, це є щось унікальне і, ну, в практиці це може виглядати інакше, аніж у інших підрозділів. Чи я правильно розумію?
Ну, дивіться, саме кажу за свій підрозділ. В мене частина екіпажей зосереджена саме для роботи по ударним крилам. Це молнії, ланцети, куби. Також працюємо зараз, дуже масово ворог застосовує тактику FPV дронів на оптоволокні, це ждуни. Вони перекривають нам логістику, не дають нашим піхотним позиціям навіть провести якусь ротацію або підвести БК. Тобто ми робимо безпечні їхні пересування. Так, друга частина екіпажів у нас працює саме по розвідувальним крилам. Це зали, суперками, орлани. Тобто останнім часом ворог, так сказати, дуже багато було у нас збиттів, тому ворог розвідувальними крилами перестав їх масово застосовувати в день. А зараз у нього тактика змінилась, він їх більше застосовує вночі. Тобто зараз ураження по ним ведеться більше іменно вночі. Також третій напрям – це робота наших МВГ груп, які працюють вже по шахедам, БАМ, ланцетам, це вже другий ешелон оборони. Також наші МВГ-групи оснащені ПЗРК, які працюють по крилатим ракетам, які також заходять через наші коридори. Ну так, в двох словах, це от наша робота.
Ну, дякую, так.
Одні працюють по розвідкрилам, другі працюють саме по ударним крилам.
Угу. Угу. Дякую за це пояснення, бо я переконаний, що, знаєте, ну, не вся аудиторія розуміє, як це в практиці виглядає. Ще раз при нагоді нагадаю про збір, раптом хтось до нас щойно долучився. Друзі, на Перехоплювання російських дронів сьогодні збираємо. Це і самі безпілотники, і устаткування до них. Ми тут не будемо знову витрачати час, але, ну, повірте, цей збір варто підтримати. Код QR на екрані, поки ми говоримо, власне, він є активним. А зрештою і після нашої розмови так само цей збір буде рухатись, цей збір триватиме, тому, будь ласка, долучайтеся. Якщо говорити, до речі, про поведінку росіян в сенсі їхнього використання дронів, чи ви фіксуєте якісь зміни, ну, певний прогрес, тому що тут треба теж об'єктивно оцінювати ворога та і те, на що він спроможний, на що він здатен.
Так, ну, розоб'ю сразу це на три категорії.
Угу.
Перша категорія – це зміна тактики саме шахедів. Шахеди зараз дуже сильно піднялись по висоті, вони заходять на більш високих коридорах, їхня висота складає близько 3 кілометрів. І друга їхня зараз характерна особливість, вони заходять групами. Якщо до цього вони заходили по одному з певним проміжком часу, то зараз вони летять роєм. Тобто група із 6-8 шахедів заходять друг за другом і не вистачає засобів, щоб працювати одночасно по груповій цілі. Так, стосовно молній, у них це наоборот. Вони наоборот зараз заходять на максимально на гранично низьких висотах. І також застосовуються ці ударні крила в максимально короткий проміжок часу.
Дякую вам за пояснення. Проміжний підсумок, але це не фінальна, звичайно, цифра. Те, що ми маємо на поточний момент, 25 тисяч гривень. Ну, слухайте, свідомий того, що багато хто зараз має свої плани приватні на вечір. Та? І так само можу припустити, що цей етер або окремі частини нашого сьогоднішнього етеру багато хто буде переглядати в записі. Так от, раптом, якщо ви дивитесь нас на YouTube і це вже не є прямий етер, навіть не сумнівайтеся, цей збір і ось цей код, який ви бачите на екрані, він все одно надалі активний, а збір наразі не закрито. Подякую кожному, кожній, хто підтримали цей збір. Ну і, звичайно, вам дякую і за вашу роботу, і за те, що знайшли час. Денис Городничий, псевдомер, тимчасовий виконувач обов'язків командира батареї перехоплювачів дронів зенітно-ракетного артилерійського дивізіону і старший сержант з нами щойно наживо.